Привіт, друзі! З вами психологиня Лилия Охрименко. Хочу з вами поговорити стосовно стосунків. Якось забагато від вас коментарів останнім часом стосовно моїх стосунків, то, що я виставила, що в мене був коханий мужчина, при тому при всьому, що ми були не зовсім вільні, да? Я була в шлюбі, але в мене чоловік знав про це, тобто ми були на грані е, розриву, і потім ці стосунки розірвались, да? Тобто він уже переїхав е, від <laughs> мене. Да? Е, і в нього теж була жінка, з котрою він жив, він не був одружений, але він проживав з нею, і так як він був на війні, то фактично він з нею не жив. Тобто була ця жінка, е, там були його речі, але жив він на війні. Ось так ось. Вона теж знала про мене, до речі. І багато ви мені закидаєте про те, що я там увела мужчину із сім'ї, хтось фантазує, що там були діти, не було там дітей, взагалі в нього дітей не було. В мене діти є. Хтось фантазує, що вони були одружені, що там якісь страшні страждання. Що я думаю? Мені пишуть зазвичай жінки, да? Жінки, котрі переживають за зраду, за свою власну. Хтось пережив зраду, хтось боїться пережити зраду. І я хотіла з вами поговорити от про те, що от є такий стереотип, що ми ніби якщо ми одружилися, а в даному случаї не одружились навіть, да? Тобто якщо з'їхались разом. Чому не одружились, я з ним говорила про це, він не наважився. А, значить, якщо мужчина з вами живе, а то і є штамп в паспорті, то це значить ваша власність. То саме про жінок. Е, мужчини теж думають дуже часто, що якщо жінка е, в стосунках, в шлюбі, то це твоя власність, і там можна заявляти все, що хочеш. Тоді, виходить, як? Ми перестаємо старатися для цієї людини, перестаємо, е, якби говорити їм слова кохання, давати підтримку, е, часто болить голова, там що там ще може бути, нагружаємо там різними штуками, битовухою, пиляємо, як то кажуть, да? І ці стосунки зазвичай заходять в глухий кут. Наприклад, чоловіки дуже часто після народження дитини абсолютно змінюються. Тобто він був таким милим, няшним, пушистим зайчиком, і тут ти вагітнієш, і все, і з нього поперли всі демони. У мене, до речі, так і було, так?
Тобто, коли з'являється відповідальність, е, так, перший час це мило, дитинка, там то і все, і туди-сюди, але ж треба заробляти. В моєму випадку, окрім е, дитини, ще там було треба за квартиру платити, кредити, всі діла, на чому чоловік якби <laughs> і сламався, собственно, да? І потім починаються там поглядування на інших жінок, да, або переставання поглядувати на тебе, а від тебе вимагається, щоб ти ну, була, да, там, відносилась так само. Тобто ти стаєш залежною, коли в тебе дитина. І коли ти більш вільна, ти можеш махнути хвостом та й піти від того чоловіка, так? Якщо щось не сподобалося. А от коли в тебе з'являється дитина, тобі не так-то просто піти. А коли в тебе з'являється дві, от я вам скажу, після другої дитини я охренела, тому що з першою дитиною якось я навчилася справлятися, я навіть кредит виплатила. Я тоді нормально заробляла, з дитиною теж я жила в Києві, там простіше з заробітками. Потім ми переїхали сюди в місто Пирятин, це малесеньке місто. Я поняла, заробити тут так сильно не вийде. Хоча перші часи я заробляла, але все одно, якщо, наприклад, з'їжджати, а я думала про розлучення вже давно, якщо з'їжджати, треба кудись з'їжджати, так по фінансам скудненько, вклалася я в будинок в наш фінансово, так розраховувала, що тут будемо жити, але довго ми не могли сюди в'їхати, тому що якось не складалося. Активнічала тільки я, да, особливо фінансово в цьому плані. Тобто чоловік теж будував, але він будував руками, а фінансуватися теж треба було все. І як би мужчини починають нагліти. А коли в мене третя дитина з'явилася, отам я взагалі охренела, тому що там, тому що там ти зв'язана по руках і ногах. З трьома дітьми щось змінювати дуже нелегко. Хто там мамашки? А ну мені скажіть, будь ласка. І зараз ви мені пишете, що не можна влазити в сім'ю, не можна розрушати сім'ю, не можна розводитися, там пишуть мені, йди до чоловіка, мирися. А якщо я не хочу? От зараз я відчуваю тотальну свободу. Я відчула себе коханою. Я відчула смак стосунків як стандарт, знаєте, як шаблон тих, яких я хотіла. Я вже на менше не згодна, розумієте? І я не вважаю, що треба зберігати ту сім'ю, в якій тобі погано. Вдома має бути тепло і комфортно. Твоя близька людина має бути для тебе близькою. Якщо ти живеш з ворогом, Це не ок, це не сім'я. Діти в цьому страждають, тобто у вас є роздратування. Ну, от в нашому випадку як було? Дуже багато роздратування, там різних упреків, конкуренції. Ми, як лебедь, щука і рак, тягли в різні сторони, причому ще була там його мама, то реально було лебідь, щуки і щука і рак, да? Тобто, <laughs> якби мені було дуже важко перетягувати, я чоловіку говорила, якби ми були направлені в один бік, ми були б з тобою набагато успішнішими. А, я не вважаю, що сім'ю, в якій тобі погано, треба зберігати. І я не вважаю, що чоловік чи дружина є власністю іншої людини. Ніде в законах не написано, що ні з ким спати не можна, да? Тобто, що ні з ким жити не можна, що якщо ти одружився, то ти маєш бути в цьому шлюбі до кінця днів своїх. А, що хочеться сказати? Взагалі-то я за чесність. За чесність у стосунках. Коли в мене з'явився Сережа, я ще до того, кстати, як він з'явився, я з чоловіком поговорила, я зрозуміла, що йому не потрібно, я задала йому питання. І ми домовилися, що він сам по собі, я сама по собі. І тільки після того в моє життя прийшов Сережа. В його випадку було трошки інакше, він боявся сказати своїй жінці про мене перші три тижні, навірно, нашого спілкування, там чи місяць. Ну, в общем, так. Він казав, я й тебе ж не знав, тобто не впевнений був. Ну, коли я до нього приїхала, що ми дійсно зустрілися, десь тижнів через два жінка про мене дізналася. Ось так ось. Тобто ці стосунки тривали сім з половиною місяців, і ото півроку вона про мене знала, і якби їхніх стосунків уже не було, тобто не було такого, що він і там, і тут, да, тобто цього не було. Я проти того, що проти обману, проти того, що кохатися із одним, і з іншим. Якось зовсім мені це не заходить. Але в даному випадку цього не було. І вам можу сказати так, що дійсно, якщо у вас з'являються інші стосунки, то чесно буде попереднього партнера про це повідомити, да, і якось уже домовитися, як ви попередні стосунки будете е, закінчувати. Тому що не так завжди просто зразу з маху розійтися, розлучитися. Я знаю, а я і ріелторкою працювала, крім того, що психолог, я знаю пари, які після розлучення живуть до кінця днів своїх в одній квартирі, тому що ту квартиру поділили п'ятдесят на п'ятдесят, і вони розлучилися, але живуть разом. Тобто є і такі варіанти, може бути по-різному. Але е, це має бути прозоро у будь-якому випадку. Як ви домовитесь, так і правильно. Е, не має бути обману. Ось так ось.
Я так вважаю. І знаєте, дівчатка, от теж багато дівчаток мені пише, що там увести, увела чоловіка, да, украдене кохання, там ще що-небудь. Неможливо увести чоловіка. Це не баран, це не козел, це не теля, це мужчина. Це людина, котра думає, має власну точку зору, він хоче бути або з вами, або з іншою. І, знаєте, якби ми в стосунках, наприклад, кожен рік, да, підписували договір, продовжуємо ці стосунки чи розриваємо, знаєте, от так би продовження контракту, то більшість би, більшість би шлюбів розвалювалась там на другому, на третьому році життя, хоча вони і так розвалюються, але багато хто просто не наважується. Але якби було це перепідписання договору, і так чесно оцінивши ситуацію, повірте, багато тих, хто в шлюбі там живуть по двадцять, по тридцять років, вони би ці контракти не продовжували. І це не рабство. Це не рабство. В тисяча вісімсот шістдесят першому році рабство відмінили. Ви не маєте спати з мужчиною, котрого ви не хочете. В мене в консультуванні іноді приходять дівчата, да, і говорять, що е, якби я в шлюбі, е, він на мене сердиться, якщо я не хочу сексу, да, там сердиться, кричить, там якось це, і я змушена це робити. Це насилля сексуальне. От маєте розуміти. Тобто, якщо ви не хочете, ви не маєте цього робити. Якщо вам некомфортно в ліжку з вашим чоловіком, навіть якщо ви з ним вінчалися чи ще щось, а в мене були, до, до речі, в ліжку панічні атаки. Я лягала спати, і в мене починались панічні атаки. Тобто це взагалі не ок, мушу признатись. Да? Тобто, як ти десь в іншому ліжку спиш, то вроді спиться, а як в цьому, то ти тупо задихаєшся. Да? От, ну, я дохла <laughs> в цьому ліжку. І це продовжилось, ну так, ну, п'ять років десь стабільно. Це не хороші стосунки. Я вважаю, що такі стосунки нормально закінчувати. Нормально. Так, розлучення – це травматично для всіх сторін цього процесу. І для дітей, звісно, і чоловік, і дружина. Тобто це важко, бо ти звикаєш до людини, як не як там, ти знаєш цю людину, страх невідомого, а ще стосовно коштів, не у всіх є ці кошти, да, хто за що буде жити, житло і так далі. Але якщо ви не почуваєтеся з вашим партнером у безпеці, не почуваєтесь добре, це не про кризу відносин. Я працюю з парами і, знаєте, дуже часто, да, тобто можна зберегти стосунки. Якщо це криза і обоє хочуть бути в них, то можна це зберегти. Але якщо хоче тільки один, а другий ні, то там нема що зберігати. Розумієте? В моєму випадку так було. Я тягла ці стосунки десять років питалась утримувати. Чоловік не намагався цього робити, да? Тобто він не йшов мені на зустріч. Він був, знаєте, ну так, якось. Він і в стосунках, йому подобалось бути в сім'ї, але моїм він не був. Тобто до мене він повернутий був попою. І коли ти з партнером, коли, котрий до тебе попою, це дуже некомфортно. Дуже, я вам скажу. Це дуже занижує самооцінку, імунітет в тому числі, да? Тобто багато тривожності в цьому. Напишіть, хто був в таких стосунках, хто був тривалий час в таких стосунках, і що ви з цим робили? Кому вдалося наладити цей контакт, а кому ні. Е, якщо ви розходились, як ви потім себе почували, бо я себе набагато легше почуваю. І якщо ви лишалися в таких стосунках, чи були у вас такі випадки, що там, що він до вас розвернувся обличчям, наприклад? Чи вона? Дуже цікаво. Так, чекаю ваших коментарів, що ви думаєте по цьому поводу. З вами психологиня Лилия Охрименко. Я проводжу консультації і індивідуальні, і сімейні. Але в сімейних консультаціях я зразу говорю, що я не гарантую вам, що ви не розійдетеся після цієї консультації. І не гарантую, що ваші стосунки стануть ідеальними. Чому? Тому що відповідальність на вас. Якщо ви обидва хочете зберегти ці стосунки, ви їх збережете. А якщо один тяне, другий ні, то ви і не збережете. Або, наприклад, приходять до мене е, на сімейну консультацію, там чоловік і жінка. Він її б'є, а вона е, це все терпить. Да? І вона його пригласила до психолога, тобто аб'юзера, пригласила до психолога, щоб щось налагодити, чи щоб щось доказати, чи ще що-небудь, да? От для чогось. І він погодився. І він починає її аб'юзити при мені. І так само і на мене якось там намагається повлияти, типу перетягти на свою сторону. Ніхто не буде зберігати ці стосунки, психолог тут не допоможе. Там, де вас б'ють, треба втікати. Все. Розумієте? Якщо вас ображають, якщо є насилля, то турбуватися треба про себе. Тому що якщо особливо фізичне насилля, да, іноді буває так, що люди просто, жертви насилля, просто не виживають. Так буває. І це питання часу. Все, чао, какао, з вами психологиня Лилия Охрименко. Чекаю ваших коментарів. Па-па.